Не проходимо мимо, тату робимо живо.
Базар закривається, тату залишається.
Іди сюди, кицюня, йди. Так, нове приїхала, такі ескізи, пошли приміряємо. Подобається тобі, пошли, моя хороша, зараз все поміряємо, йдемо. Потримай, пожалуйста, диви, іди сюди, моя хороша, давай. Вставай на клейоночку. Давай, дивися, ось я приїхала, давай будемо приміряти, як на тебе. Ось, о, дивись, отакий ексклюзивчик, турецька якість. Давай, роздягайся, кицюня, давай, давай. Диви, як хорошо.
Та ні, мені кажеться, що воно сильно завелике.
Лариса, піди за точкою глянь, зараз я збігаю на другу точку, в мене є поменше, подожди.
Чого нам время втрачать? Трусики, хебешечка, хебешечка, подиви, леопард, піск моди, до татушечки.
Кіця, дивись, значить, цього менше нема, але дивись, є таке, я тобі кажу, це привезла тільки поставщик, ось, о, дивись, отакий ексклюзив, ще ні в кого нема. Тобто на тобі, це, тв- то, це твоє просто, ти, ти розумієш, ти будеш, ну просто, муа, вообще конфета, ексклюзив.
То це ж, то це ж зовсім інший ескіз.
Ось о, на ножку, на ножку, моя хороша, на ножку.
Ой, як гарно,
Бери.
Та ні, я ще піду похожу,
гарно.
Ну бери, ну дивись, ну давай, ну йди подумай,
подивлюся.
Нема кра...
подивись, дивись, мене, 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 на- мене на це ось ось зараз очередь буде, ти
краще немає, на всьому базарі нема краще.
Е, Я похожу, подивлюсь, потім.
поки походиш, о- ну йди, да, да, пожалієш ще. Що це за день сьогодні такий?
Та не говори.
Ну невозможно просто якийсь.
Заходь, не бійся, виходь, не плач.
Ой, Лариса, йдемо кохве пить, це сьогодні щось день такий, йдемо.
Пошли. Не хоче вона.